Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моєму каналі і на моїй орендованій англійській дачці. Давно я не показувала, мої відео чомусь на телефоні не зберігалися. Вирішила я цю проблему з картою пам'яті і ось покажу вам уже у нас кінець осені, як виглядає огородик, кінець жовтня. Полуниця плодоносить, я зриваю біло-рожевими, тому що потім їх моментально їдять слимаки, треба швиденько рвати. Малина вже скинула листя, огірки я вже прибрала, помідори лишала дуже зелені, вони так і не дозріли. Деякі порожевіли, але штормом їх дощем збило, там попадали, почали гнити від холоду. <clears throat> Ось вони такі. Відсотків 30 врожаю лишилось на гілках, зеленим так воно й не дозріло. Ще скільки б можна було ласувати помідорами, але теплиці немає і клімат тут жорсткий. Це я вже почала чистити, <clears throat> прибирати, розчищати грядки. Ці всі чорні помідори, які потріскалися, попсувалися, прикопаю. Тут буде компостна куча, все це до весни зіпріє, бо дощі йдуть всю зиму, воно пріє і черв'яки з'їдають. Тут так само залепухи і не встигають дозрівати, і вже починають або репаються ось так. Таке їсти неможливо, або зелені. Оце я зараз оці зелені дозбираю, зроблю з них щось. Щось із моїм цим. Сподіваюсь, не пропав. Тут жовті дуже смачні теж, вони всі ось такі. І ці черіки червоні смачні, вони всі ось тріскаються. Нема сенсу лишати на жовтень. Не вистачає тепла, навіть хоч і було 18, але вночі холод. Гарбузи вже все, вже можна позривати. Тут я кабачки прибрала, гарбузи лишала, але холодне літо, навіть гарбузів нема. Ось. Минулого року були нормальні гарбузи.
Ось один більш-менш, і то маленький. І другий. Взагалі немає гарбузів цього року. Ось. <clears throat> Ну, це в два рази не доріс. Сльози, а не гарбуз. Зато нічна красуня ожила. Цвіте. Ну, ось так. Тут і сусід прибрав геть усе. Чисто так. А тут був батат, я вже викопала. Тут теж компостну кучу роблю. Тут компостна куча. Перчики я вже зірвала, тут були зелененькі. Сюди скидаю все. І ось помідори, які росли на компостній кучі. Я багато вже вирвала. Залишки. Так. Наче більш нічого. Кейл треба ще глянути. Кейл. О, можна зірвати, омлетики зробити такі, як в клярі з яйцем, з борошном трішки. Або просто яйце і пропарений кейл, і виходять такі омлети смачні. Оцей найсмачніший, зелений. Ну, цей теж більш-менш фіолетовий. А ось цей чорний він називається, він взагалі дерев'яний якийсь. Ні в сирому вигляді, ні в пареному. Не подобається мені взагалі ніяк. І тут на компостній кучі помідори в мене лишались. Не дозріли, попадали, можна зірвати. А тут гниють, ну, слимакам радість. Теж зелені позриваю, щось гостреньке з них зроблю таке, щоб зараз поїсти. Ось осінь прийшла, така сумна пора, але і сусіда так чисто на диво. Тут у нього помідори росли, він їх не зривав, приїхав, зірвав на компостну кучу, викинув, да й все. І так з усім. Посадить, потім приїде, закопає в землю. Нащо його садить? Мені цього не зрозуміти. Ось так. Думаю, як його на наступний рік зробити міні-теплички для помідорів, щоб, може, оці, у нас є така в рулонах плівка, на сезон 2 вистачить. Можна спробувати обмотати, лишити дверцята, посадити помідори. Треба подумати якусь таку конструкцію. Або в цих компостних кучах пару корчів, щоб саме на осінь лишалося, бо дуже багато і ще хочеться помідорків. Вони ніби є, але зелені. Ось так. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.